Попри засилля імпорту, українським виробникам є чим похизуватися. Ми вміємо добрі харчі виробляти, одяг шити, косметику виготовляти, навіть планшети. Факти вирушили у рейд, аби відшукати у магазинах та на ринках Made in Ukraine. І не одні. З журналісткою Юлією Савостіною. Вона вже сім місяців поспіль проводить експеримент, купує лише українське, аби дізнатися, чи вистачить наших товарів, щоб гідно прожити.
Чи можемо ми чимось пишатися, окрім сала, дівчат і там і каштанів?
Сьомий місяць журналістка Юлія Савостіна стверджує, так, українці вміють і добрі харчі виробляти, і непоганий одяг шити, і навіть косметику виготовляти.
Ми виготовляємо все. Більше того, половину з цього всього ми робимо добре.
На щодень серед Made in Ukraine Юлія найлегше знаходить улюблені молоко, овочі та фрукти.
Бачите, написано «слива солодка».
Навіть банани і ті експериментаторка купує українське із теплиць під Києвом. Але найбільше поціновувачку вітчизняного приголомшило виробництво річкових смаколиків, якими журналістка ласувала в Одесі.
Там були жаб'ячі лапки українські, український жаб і дуже смачна щуча ікра. Чого-чого, а продуктів і продуктів, харчових продуктів дуже багато в Україні. На всі смаки. Ну, можна задовольнити все.
Справжнім відкриттям для Юлії також стала українська косметика одразу кількох виробників.
Це той продукт, який я буду використовувати після експерименту в будь-якому разі.
А ще в арсеналі любительки українського опинилися вітчизняні зубна паста, порошок, мийні засоби та навіть зубні щітки. Щоправда, останні з Харкова продають лише на експорт. Та експериментаторці вдалося замовити собі ексклюзивну мінімальну партію – тисячу штук.
Вони різнокольорові, вони такі чисто дитяча радість.
А ось розчарував брак предметів жіночої гігієни.
У нас є тільки одне найменування і все, все інше завозиться.
Ще одна неприємність – одяг та взуття, яке носити наважиться не кожен.
Ну, как бы нет.
Якщо шитий одяг ще можна підібрати, то із трикотажем справжня біда, тож доводиться все замовляти. Та навіть у київському ательє, де дизайнери вкладають українську душу, деталі імпортні.
Клей італійський, підкладка, підклад раз на раз, інколи український, інколи так само італійський е, закуповуємо. Шкіра в даному випадку теж з Європи. Тобто, але робота наша.
Подруга Юлі, відома письменниця Ірена Карпа, до такої витівки не готова, хоча всіляко підтримує експеримент.
Це класно, це такий, в цьому є хороша доза такого здорового патріотизму, насправді, критичного. Добровільно я б на такий експеримент не пішла, хіба що це дійсно заради експерименту.
Тим паче він по кишені не б'є, їжа дешевша, ніж імпортна, як і масовий одяг. Вивернути гаманця доведеться лише на дизайнерське вбрання. Юлія за місяць витрачає приблизно вісім тисяч, не відмовляючи собі ні в чому.
У мене доволі високий рівень життя, і я б не хотіла його знижувати за рахунок цього експерименту.
Знайшла експериментаторка і вітчизняну техніку, та планшет за п'ятсот доларів купувати не захотіла. У найближчих планах журналістки вивчити ринок товарів для ремонту та інтер'єру. За статистикою, українських будівельних матеріалів та меблів на ринку п'ятдесят п'ять відсотків. Щоправда, на якість чимало нарікань. А ось наші харчі і за кількістю, і за якістю перші в українців. Їх на ринку вісімдесят п'ять відсотків. Майже стільки ж вітчизняних книжок, паперу і ювелірних виробів. Віталій Захаров, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві.